Так, навіть популярний мас-маркетний віскі може мати всередині своєї лінійки віскі, який ну дуже погано йде у продажах. Зачасту ці ботли ігнорують по дуже конкретним причинам, але бувають і дуже сміховинні, про які ми й поговоримо далі. Це Віскібой. Діставайте свій Glencairn або будь-який інший келих та рясно поливайте його улюбленим нектаром, а ми поїхали. Наш перший покинутий самітник, ну, з дуже популярної дистилерії на Айлі. Уявіть собі, в часи сухого закону 20-х років віскі з цієї гуральні продавався в США як легальний лікарський засіб за свій йодисто-медичний смак торфяної попільнички. Мова, звісно ж, про Laphroaig, а bottle, що часто стоїть і припадає пилом на полицях, це Quarter Cask на 48% міцності. Палкі поціновувачі старого лафа, звісно ж, в темі про наявність цього доволі чудернацького релізу із лінійки базових. А от для початківців та тих, хто іноді любить балуватись віскі, це щось невідоме, непопулярне і взагалі, що таке Quarter Cask? От дивіться, якщо поставити цей віскі на полицю разом зі своїми братами по дистилерії і попросити рядового віскі-лавера обрати будь-який з Лафройгів, даю гарантію, що він обере або найдешевший Laphroaig Select за 1800 гривень, або топово-мейнстрімний Laphroaig 10 за 2000 гривень. І виходить, що наш Quarter Cask летить повз очі і руки споживачів аж прискакує на ходу. А все тому, що його затьмарюють ідеї першого порядку, а точніше банально популярніші і зрозуміліші ботли Лафройга. А насправді Quarter Cask то дуже файний віскі, і ось чому. По-перше, він насиченіший і більш інтенсивний в смаку, ніж десятка. Це досягається завдяки другій послідовній витримці в Quarter Cask ах, тобто в бочках, які в 4 рази менші за стандартну бочку типу BAT на 500 літрів. Наші 125-літрові Quarter Cask и швидше насичують та віддають в spirit такі дескриптори, як горіхи, ваніль, карамель та прянощі. По-друге, це вартість. За плюс-мінус ті самі 2000 гривень, які віддасте за десятку, ви отримуєте сильно солодший та накрученіший дубом і міццю пряної випічки віскі у себе в келиху. І по-третє, народ, Laphroaig Select, десятка і навіть Four Oak пропонують вам міцність в 40% алкоголю. Натомість Quarter Cask дасть вам цілий букет рідкої радості на 48%. А як ми знаємо, чим більша міцність, тим більше смаку ароматичного профілю закладено в напої. Тому сміливо йдемо до полиць алкосторів або в онлайн і беремо собі на бар Quarter Cask и горя не знаємо. Лінки на весь віскі будуть, як завжди, в описі під відео. Другий герой-одинак стоїть і сумує десь на складі, бо багато хто і зовсім не знає про його існування. Вітайте, це Glendronach Traditionally Peated – торфяний віскі з Хайленду. Отже, усі знають, що Glendronach – це один з найсолодших та найфруктовіших мас-маркетних віскі ever. Більш того, розкручена дванадцятка та Портвуд з регулярної лінійки відривається по продажам кудись в космос від своїх аналогічних конкурентів. І там є за що хвалити, повірте мені. Та мова зараз про оцього димного унікума, про якого, я думаю, деякі буквально тільки що дізналися. Так, фактично це єдиний реліз Glendronach, чий ячмінний солод був обкурений торфом, окрім Peated Portwood релізу, який ви тупо ніде не знайдете. А якщо все ж знайдете, будь ласка, маякніть мені. Спочатку віскі дозріває в бурбонових бочках, а потім він проходить фініш у двох типах хересних бочок – Педро Хіменес та Олоросо, і розливається з міцністю 46% без холодної фільтрації і додавання барвнику. І, друзі, цей дрона за 2900 гривень заслуговує на сильно-сильно більше уваги, ніж йому реально приділяють. Бо вдумайтесь, солодющий ультрапряний віскі з надзвичайно якісними спиртами та відчуттям тривалої витримки, але трохи димний, з характерним вайбом фруктового багаття, сухофруктів, смаженого мигдалю та джему із темних ягід. Уля-ля. Ну come on, чи це не той бажаний єдиноріг, за яким треба чергу вичікувати? Ні, не той. Його впритул ігнорують, на мою думку, через відсутність нормальної комунікації від бренд-амбасадорів, консультантів алкосторів і стереотипного бачення категорії Хайленду про виключно медово-хересну орієнтацію смаку віскі цього регіону. Тому усім, хто полюбляє Balvenie Peated, BenRiach Smoky, Highland Park та в цілому м'який дим з хересятинкою, щиро рекомендую долучитись до дегустації цього Франкенштейна. Його, до речі, ми незабаром будемо пиляти у мене на інстаграм-аккаунті отут. Долучайтесь, кожен знаходить там щось для себе. Наступний хересник загубився серед різноманіття сінгл-молтів своєї категорії, тому що доволі рідко заїжджає до нас, ну і тому що трошки оверпрайсний. Хоча до цього є окреме питання. Чи знаєте ви щось про Glencadam Andalucia Reserve? Я от дізнався лише півроку тому і сильно здивувався, що раніше нічого не чув ні від тусовки, ні від профі віскі дідів про цей Oloroso Sherry Cask Finish. Знов ж таки, коли мова заходить про Glencadam, усі одразу представляють перед собою Origin на 40% міцності або традиційні десятку та п'ятнадцятку на 46% міцності. І все, майже ніхто не знає про Андалусія та Tawny Port Cask Finish, що теж демонструє визначні результати в якості смаку, як на мене. Цей доволі звичний і простий, на перший погляд, віскі зачепив мене своїм балансом, стриманим алкогольним панчем та гармонійною синергією іспанського хересу Олоросо та класичної бочки з-під бурбону. Такий віскі легко піде на стіл як дарунок любителю квіткових лимонадних мотивів разом з очевидним темним характером в'ялених фруктів з дрібкою горіхів та меду. І я розумію, чому просунуті віскі-лавери крутять носом при згадці нашого Гленкадаму. Його вартість, м'яко кажучи, вилазить за вінця. Майже 3000 гривень за bottle здатні озадачити будь-кого, особливо якщо на ній немає сонцесяйної цифри 10 чи 12. Погодьтесь, питань було б набагато менше в цьому випадку. Так, це NAS, проте неофіційно його термін витримки плаває між 9 та 10 роками, що доволі солідно та вагомо на конкурентному ринку віскі. Але про це споживачі ну ніяк не дізнаються, не заглибившись в блоги, віскі-базу та тематичні англомовні огляди. На жаль, отака реальність. Ми дійсно часто пропускаємо повз себе якісний продукт, бо замало про нього знаємо, або тому, що маркетологи зробили собі постріл в ногу, свідомо забувши, що усі до сих пір ганяються за дорогоцінною витримкою та показовою крутістю лейблу. І так, десятку Glencadam, що вартує ті самі 3000 гривень, будуть набагато більше купляти, аніж цей Andalusia Reserve за ті самі гроші. На жаль. О, ми дійшли до холівару, який чомусь усі продовжують тягнути далі в маси. Справа в тому, що коли в тусовці грандмайстерів віскі згадується бренд Timorous Beastie від Douglas Laing, то одразу лунають такі слова, як недолугий, нісенітниця та непотріб. От і поговоримо про лімітований реліз Cheese Cellar Collection, фінішований в касках з-під Мадейри. Цей віскі ігнорують фундаментально і завзято. Коли чують фразу «Cheese Cellar», що в перекладі означає «сирний льох», одразу в голові виникають асоціації з брудним, вологим сараєм, з не дуже добре пахучими головками сиру, покритими болотно-зеленою пліснявою. А тепер уявіть, що таке вам ще й до келиху наллють.
Звісно, нічого подібного ні в смаку, ні в ароматі не буде. Друзі, це дуже смачний віскі зі своєю унікальною фішкою. Його розробили спеціально для фуд-перінгу з сирами. Тобто цей віскі виробник буквально рекомендує вам пити разом з витриманими сирами. Таким чином, віскі буде підкреслювати вершковий, пряний, солонуватий умамі присмак сирів. Активною перевагою цього віскі також є наявність фінішної бочки з-під португальської Мадейри, що дала йому характерний сухий пряний присмак з нотами коріандру, білого перцю та мускатного горіху. Core flavor палітри – це печені яблука та груші, міцні древесні трав'янисті ноти та ледь помітна солодкість ягідного компоту. Як на мене, усе це не може не радувати. Віскі спеціально під сирну тарілку на 48% за адекватні 2800. Ще й новинка, до речі, випуск почався тільки в 23-му році. Ще одна очевидна причина ігнору нашого Тіморуса – це те, що майже весь Тіморус поза очі називають недохайлендом, майже якимось виродком. Цьому є пояснення. Дійсно, вся лінійка Тіморусів не дуже солодка, сильно пряна, гірко-цитрусова і націлена на споживача, що любить агресивний, наполегливий дубовий панч. І я згоден, цей опис не сильно відповідає портрету віскі з Хайленду. Але для мене це зовсім не проблема і тим паче не перепона, щоб скуштувати його. Тому спокійно рекомендую цей лімітований Cheese Cellar та гарантую цікавий смаковий досвід, особливо разом з сиром Дорблю та Рокфор. Останній bad boy, начебто підсвічений увагою, його можна знайти майже скрізь. Більш того, знижки на нього бувають майже кожен квартал. Але все одно його обирають сильно менше, ніж мали б, як на мене. Ім'я йому Tullibardine 228 Burgundy Cask Finish. Це один з чотирьох в базовій лінійці, де присутні стартовий Sovereign, хересний Tully 500 та Sauternes Cask Finish 225. Числа, які фігурують в назвах кожного ботлу, означають об'єм літрів бочки, в який робився фініш. У випадку з нашим 228 це об'єм бочки з-під вина Шато де Шасань Монраше, в якій 12 місяців дозрівав віскі після американських дубових бочок з-під бурбону першого заповнення. Справа в тому, що Sovereign відтягує на себе увагу тим фактом, що найдешевший та найпростіший для розуміння. У нього немає фінішної довитримки, а на ньому чітко написано «Matured in Bourbon Barrels». І споживач одразу розуміє, ну норм, це віскі, який буде мати якісь риси бурбону, імовірно.
Буде ще солодкий, ванільний, там карамельний і так далі. Що тут думати? Беру. А з іншої сторони стоїть Тулі 500, хересний фініш. Ну тут далеко не ходи, класична довитримка. Буде пряно, медово, сухофрукти. Теж беру без варіантів, бо він по вартості такий самий, як і Саверін – 2000 гривень. І нам лишаються два релізи з витримками в винних бочках – Сотерн 225 і оцей Бургунді 228, які хоч і дорожчі на 200-300 гривнів за попередні, але пропонують дещо більше. Моя думка така, це один з найцікавіших мас-маркетних NAS релізів дистилерії Tullibardine. Далеко за підтвердженнями ходити не треба. Це просто якісний винний віскі з фруктово-ягідною палітрою та посмаком молочного шоколаду з вишневим лікером. Скромна увага викликана до цього і інших релізів ще й тим фактом, що Tullibardine не дуже іменита і легендарна дистилерія. Вона не нашпигована маркетингом і тонною реклам. Вона з'явилась лише в другій половині ХХ століття, а спирти потекли тільки у міленіумі. Я, до прикладу, люблю купатись в продуктах подібних молодих компаній, бо вони хоч і не можуть чіпляти споживача своєю глибинною культурою та традиціями, проте вони можуть бити швидко і точно по ринковим нішам своїми технологіями та простотою. Врешті-решт, ми купляємо в першу чергу смак та якість, а не легенду за спиною. Мій список віскі, що ігнорують, однозначно буде поповнюватись, і думаю, не без вашої допомоги, тусовко. Тому накиньте мені в коменти ваших прикладів віскі, які погано впізнавані, непопулярні, але мають чим здивувати. Буду радий почитати та обговорити. Як завжди, дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у наступних відео.